Вітаю тебе, моє сонечко! Давай з тобою привітаємось знайомим тобі віршиком. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, дітки прекрасні! А хто це до нас завітав такий малесенький? Так, це маленька лялька. Колись і ти був дуже маленьким. Скажи, звідки тебе взяли, як ти гадаєш? Вірно, тебе народила матуся. А як називають маленьку дитину, яка не вміє ще говорити? Правильно, немовля. Уяви собі, що ти щойно народився. І до тебе хоче звернутися мама і тато. Вони довго вирішували, як тебе назвати, і нарешті придумали тобі ім'я. Запам'ятай, добре ім'я – найкраще багатство. І дівчатка, і хлоп'я мають право на ім'я. Тож давай і ми назвемо немовля, щоб воно не було безіменним. Назвемо ляльку Оленкою. Пропоную тобі прослухати віршик. Добре те, що світить сонце, добре те, що віє вітер, добре гратися на дворі, добре плавати в ставку, добре те, що я живу. Отже, найцінніше у людини – це життя. Життя дається лише один раз, тому його потрібно берегти і цінувати. Запам'ятай, кожна людина має право на життя. Твоєму народженню раділа вся твоя родина – мамо, тато, бабусі, дідусі, братики і сестрички. Кожна дитина має право на родину. Продовжи речення. Пташка мешкає в гнізді. Білочка живе в дуплі. Хитра лиска у норі. А ведмідь, вірно, в берлозі. У всіх є свої домівки. Для чого домівки, скажи? Тому що в домівках тепло, затишно, безпечно. Отже, кожна дитина має право на житло. Подивись на картинку і пригадай, як називається казка? Так, ця казка називається «Три порося». Давай пригадаємо зміст казки і скажи, що ж вчинив вовк? Так, він розламав будинки поросят.
Своїм поганим вчинком вовк порушив права поросят. Які права порушив вовк? Так, вірно, права на житло. Скажи, а як люди ставляться до свого будинку? Дбайливо, тому що ніхто не може без дозволу заходити у твій будинок і брати твої речі, а тим більш руйнувати його. Відгадай наступну казку. Як називається казка? Так, це казка «Гидке каченя». Яка пригода трапилась з каченям? На пташиному дворі у мами качки народились каченята, дуже гарненькі, але одне каченя було не таке, як всі. Його почали цькувати, ображати, всі від нього відмовлялись та вигнали з пташиного двору. Залишилося гидке каченя одне у цілому світі, нікому не потрібний. Але такі випадки трапляються не тільки у казках, але й в нашому житті, серед дорослих і дітей. Таке негативне ставлення до людей і дітей називається булінгом. Як же протидіяти булінгу? Потрібно дотримуватись таких правил. Не дражнити, не брехати, не ігнорувати, не обзивати, не погрожувати в інтернеті, не битися, не штовхатися, не пліткувати, не говорити погані слова, не щипатися і не красти. Тож зупинимо булінг разом. Сподіваюсь, ти був сьогодні уважним і зможеш відповісти на запитання. Які права має кожна дитина? Назви їх. Вивчи на пам'ять віршик «Добре те, що світить сонце». Як протидіяти булінгу? А я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!